Всім привіт! Всі знають, яка корисна квашена капуста. І це не займає багато часу взяти капустину, зарізати, скласти у відерце і посолить. У мене дійсно квашена, без води, без цукру, без оцту. Лише капуста, трішки моркви і сіль. Коли квашу, я капусту зважую, сіль вимірюю, по рецепту на око не довіряю. Випробувала рецепти, де дві столові ложки солі на три кілограми капусти. Виходить смачна, але швидко перекисає. Зараз зробила за рецептом на один кілограм капусти одна столова ложка солі. Там ложка йде не дуже велика. Спробувала, капуста дуже смачна, хрустка. Сьогодні її оце вже четвертий день. Соку достатньо, весь час було зверху багато соку. Проштрикувала я її декілька разів, випускала вуглекислий газ звідти. Так рекомендують, і якщо притримуватися всіх рекомендацій, капуста виходить дуже смачна, світла. Я люблю діставати капусту, як в магазині, пакетиком. Тоді рука суха, витягуєш її, а так поприлипає та капуста й до руки, і потім скрізь. Далі покажу, як я все робила. Виберу саму більшу, я тут її ось приховувала. Не буде їй сім кілограм, так як в тому році, в цьому році слимаки поїли велику. Раніше в мене не виходила капуста квашена, тому що я восени брала маленьку капусту. Думаю, велика лежатиме довше до весни. Зараз я оцю маленьку переріжу, заквашу, а вона була не смачна, бо для закваски саме краще велика. До речі, це агресор, він дуже гарно підходить, щоб квасить. Зараз ще лежить в сараї, в погріб ми ще не опускали. Дуже подобається квасити в оцих відерцях. І діставати її зручно, і квасить зручно. Раніше я вважала, хтось так сказав, сама хрустка капуста на новий місяць і в жіночий день тижня треба квасити. Зараз я розумію, що дев'яносто відсотків смачної квашеної капусти – це велика капуста, не ранніх сортів, пізніх. Агресор середньопізній йде. І сіль треба не йодовану, а нашу кам'яну кухонну сіль. Вгадати, не пересолити. До речі, я кладу на трилітрову банку дві столові ложки солі. Вона виходить, не стоїть довго. Ця капуста дуже смачна, але довго вона не зберігається. А ще, можливо, тому що я яблуко додаю.
Зараз бачу всі рецепти одна столова ложка на один кілограм капусти. У мене виходить солі менше, але я бачила рецепти, що і одну столову ложку кладуть на трилітрову банку. Тоді, дивіться, вона ж не стоятиме взагалі довго. Треба, щоб капуста не дрібна була. Я її відкриваю, цю тертушку, вона закривається, шатківницю. Моркви небагато, аби для краси. І ще не дуже в мене виходила капуста раніше, бо я клала багато моркви. Мені здавалося, чим більше, тим краще, а не треба. Трішки. Є три кілограми, тому за своїм рецептом я беру дві столові ложки солі. Ложка солі невелика. Оцю капусту дуже легко пересолити. Тако. І ще одна з моїх помилок, я дуже давила, коли квасила оту свою раніше капусту. Не треба її дуже давити. Я передавлювала у мисці, потім добре придавлювала у відрі. Я з неї вже робила м'яку капусту, а хочеться хрусткої квашеної. В капусти такий вид, що вона просто не може бути несмачною. Тепер мою посолену капусту складаю у відро. Поклала приблизно половину. Щось соку сьогодні немає. Покладу пів яблука. Просто розкладу. Тепер другу половину капусти і зверху теж буде яблучко. Доводиться давити трішки дужче, бо соку немає. Зазвичай було більше ті руки. Капуста постояла десять хвилин, сік розпочав з'являтися. Я думаю, буде все добре, але зазвичай він був відразу. Води я додавати не буду, за цим рецептом не треба сюди води. Закладаю листям. Роблю таку кришку з листя. У цій капусті, я впевнена, вже років п'ять так роблю і з яблуком завжди виходить смачна капуста. Тільки вона не стоїть довго. Груз невеликий, одна літрова банка води.
Віднесу в хату, там тепліше, зараз я на кухні. Пройшла доба, соку достатньо. Пройшла друга доба, дивлюся, ще більше стало. Він не виходить через верх, тому що ж відро не повне, все тут добре. І через три доби ми вже її пробували, їли, швидко з'їли. Десь на десяту добу ця капуста стала кислувата. І тому я вирішила другий раз спробувати без яблука і більше солі покласти. І ще в нас дуже любить отаку капусту собака, тому що вона дуже корисна і треба її робити обов'язково взимку. Ми відразу й не зрозуміли, що собака капусту просить. Мов нагодували, а він ще щось хоче, а то капусти йому хотілося. Зараз я не притримуюся фази місяця, дня, тижня, квашу за потребою. В другу капусту замість яблук посередині поклала пелюстки, тобто кусочки капусти, і солі дала більше. Відважила, у мене пошаткованої капусти чотири кілограми, і солі дала чотири столові ложки без гірки. Оці кусочки входили у чотири кілограми, але я трішки присолю їх, щоб вони мені шкоди не наробили. Трішки, це отак присолю. Таке роблю вперше, побачила. І думаю, що воно буде смачно, тому що все, всі кусочки, які потрапляють, коли я шаткую, то вони смачні. Так, розпочинаємо укладати, добувати сік. З великої капусти завжди соку достатньо. Зараз ми їмо оцю капусту, де я клала на один кілограм капусти одну столову ложку солі. Вона не пересолена, вона дуже смачна. Я ще додаю нашу олію запашну. У нас іще в селі є олійниця. І от там добувають оцю смачну олію. І навіть цибулі не додаю, тоді можна більше капусти з'їсти.
Зараз вона заквасилася, чотири доби вона була в теплі, і винесу в холодне місце, щоб зупинити процес оцей бродіння. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Я люблю квасити і капусту, і помідори, і огірки. От про огірки я точно знаю, що коли їх заквасити на повний місяць, вони можуть бути м'які, хоч що їм не роби. А про капусту я такого не знаю.